Всім привіт! Презентую вам лот. Це одяг дитячий мікс бренду Lupilu та Pepperts. Є такий цікавий комплектик для хлопчиків. Маєчка, шортики і кепочка. Так вона виглядає в оригінальній упаковці. Різні футболки, купальники для хлопчиків та для дівчаток. Є така упаковка, що йде кофта та футболка. Такий комплектик для дівчат. Такі у нас ідуть. Розміри будуть від 98 по 164. Такий йде суцільний купальник. Сукні різні. Такий комплект іде шортики та футболка, людина-павук, тачки Маквін, кофточка, My Little Pony, така кофточка для дівчат, собачий патруль. В лоті буде 28 одиниць. Вартість лоту 2840 гривень, а собівартість однієї упаковки такої всього 101 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!